Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні я збираю речі, приїхав чоловік, зараз вони з сином поїхали на дзюдо тренування, потім на хор. Я збираю речі, які чоловік повезе на село, бо ми вже будемо скоро виїжджати з квартири. І так накопичилось багато речей, багато дитячих іграшок за всі ці е, два роки майже. А ще в нас парта, ще яка, якісь меблі такі, ну, невеличкі залишилися, ще треба кухонні приладдя позбирати. І, ну, такий транспорт дитячий, таке все інше. Ціла сумка банок в мене взагалі зібралася це за два роки. Я їх не викидала, бо ці маленькі баночки я потім використовую для того, щоб робити джем у них. Збираю посуд, вже складаю, коробочку знайшла таку. Це я ходила фасувати гуманітарку, і там таке було. Я взяла такі коробочки, вони стали мені у нагоді, бачите, для переїзду. Склала тарілки, які вже, ну, це, це наші, це ми купляли. Потім чашки позбираю. Це потроху он ще коробки стоять, оці два заповнені, той ще буде заповнений. Ілан мені допомагає. Вова також допомагає, ми з ним робимо картину. Я зробила йому такий малюнок, трошки як з Пінтересту взяла ідею і малюнок, ну трошки домалювала там-там. У нас залишилися ось такі фарби від картин за номерами. І Вова зараз розмальовує, це ми подаруємо вчительці з акордеону. Так, ось дивіться. Ну, хто б що не казав, але Pinterest дуже класний сайт. Там можна знайти все, що завгодно. От дивіться, я знайшла такого там дядьку. Ну, трошки вирішила змінити, поки там малювала. І отож ми з Вовою розмальовуємо і потім подаруємо як знак поваги нашій вчительці, яка викладає Вові акордеон зараз, на згадку про Вову, про нас. До речі, вона теж переселенка ще з чотирнадцятого року. То й таке. Акордеон. Вітаннячка. Покриваю лаком акриловим картину для того, щоб не вицвітали кольори. Якщо, наприклад, буде десь картина висіти, де сонячні промені потрапляють, або промені від ламп.
Цей лак, він захистить картину від вицвітання, від пошкоджень і все таке інше. І не тьмяніють фарби, і вони більш яскраві, коли покриєш їх лаком, особливо акрилові. Я що, чого хочу сказати. У мене була картина невеличка, двадцять на двадцять сантиметрів, і я прийшла в магазин, де продавалися всі ці... Ну, цей магазин був не саме магазин Роси, да, а просто магазин канцелярії, де дуже багато канцелярій, всілякої разної. Він дуже великий такий маркет був, і я запитала дівчинку, в мене є картина двадцять на двадцять, мені її треба покрити лаком, який лак ви мені запропонуєте, щоб його вистачило, все таке інше. І вона мені сказала, ну, оці, оці баночки вам вистачить на картину. Так, да, вистачить. І, але вона не сказала, що вистачить на декілька картин. Дивіться, скільки в мене залишилось. І це я покрила картину двадцять на двадцять і покрила ще цю картину. Тобто, отакої баночки, скільки тут мілілітрів? сто мілілітрів вистачить досить на багато картин. Звісно, якщо у вас полотно, як оцей стіл, то так, може вистачить і одна. Але ось двадцять на двадцять і ця двадцять на тридцять в мене, тобто ще залишилось, ще можна покривати і покривати. Тому хто фарбує, хто малює, хто робить інтер'єрні картини, можу порекомендувати гарний лак, він гарно стелиться, він гарної консистенції, він без усіляких домішок, без пухирців, без якоїсь такої, знаєте, іноді буває, як пісочок, нічого такого тут немає, він досить-досить класний, ось так виглядає, і глянцевий я взяла, бачите? Глянцевий дає більше насиченість кольорам, якщо у вас саме такі картини інтер'єрні, і саме там, де є ось цей, знаєте, контраст, то краще брати глянцевий, він підсилює контраст. Якщо вам треба трошки приглушити, або така картина трошки приглушена, тоді краще брати матовий. Такі невеличкі поради від мене. У мене ось такі коробка велика з нової пошти і сумка. Також оця корзина, цю корзину нам просто люди віддали, які віддавали нам диван. Ось. І вона повна там куртки, взуття, все таке інше там всередині, якісь речі такі, які вже не потрібні, в принципі. Також цей куточок, тут крупи в одній з коробок великій, там крупи, все, що ми там гуманітарку отримали, ну саме таке сипуче, ще в нас залишилось багато.
Також тут горіхи, електроніка, наш посуд, який я показувала, як я збирала. Потім тут відра наші, якийсь ґрунт залишився, удобрення. Це для виделок я купляла в Аврорі для ложок. Оцей Саша забере бутиль, набере тут чистої води, щоб там просто пити чисту воду. Оця розсада моя також забирає. І на балконі це самокат, великі іграшки, тут блендер, ну таке, якісь там ще коробки в мене. І льодянка, парасольки, і оце ціла сумка велика баночок. Усіляких тут і літрові, півлітрові. Все, що я назбирала за всі-всі ці час, ну, за весь час, який тут. Також я помила вікна. Така краса взагалі. Чисті, чистенькі. Мені дуже подобається. Ще забула сказати, хотіла котячу цю штучку і балансіри Вовини, і ще цього нашого гнома військового забрати. Але чоловік сказав, що там в машині ще якісь два колеса і якийсь ще надувний басейн, ну той, що забрали з окупації, який не сперли.
Вийшла прогулятися, дивіться, друзі, шпаки прилетіли. Отакої.
І я взагалі думаю, чи все це поміститься, не знаю, будемо спробувати, бо машинка, ну, невеличка в нас.
Які вони гарненькі такі, так співають, цвірінчать.
Татко приїхав, привіз нам пиріг, дамський каприз із делікату. Це такий тортичок. До речі, минулого разу коржі були тонші, здається, чи ні? Ну, він дуже смачний, по типу медовичок. Ням-ням-ням. Після шапки на голові чорті що. Цей. Я прийшла, зараз покажу. Тут є магазин, називається «Овочі, фрукти, сухофрукти». Хто живе в Вишневому, я всім рекомендую. В Софійській Борщагівці є такий магазин. Там два поруч стоять, ви знайдете. Це недалеко від тієї церкви, де ж сади вишневі. Так от, там завжди гарні ціни на овочі. Вони там дешевші, ніж в А Т Б. Особливо влітку, на ягоди гарні ціни, на фрукти, на самі овочі завжди нижчі, ніж навіть в великих супермаркетах. І вони в великих супермаркетах, коли акційні ціни дуже низькі, то і якість товару не дуже гарна. А тут якість завжди класна, мені дуже подобається. Я поки це все, там не дивіться, в мене посуд не митий. Зараз все буду робити. І так, що ж я купила? Ой, мене не видно. Так видніше. Вчора, до речі, помила стелю цю натяжну. Ой, думаю, хоч би не лопнула, бо знаючи, які тут у нього стелі, у цього господаря, що вони дуже погані кольця ці стоять, що лопаються. Так от, вчора відмила, там були від минулих орендарів такі жирні п'ятна.
Думаю, помию вже. Купила я, значить, дивіться, скільки тут багато дуже печериць, п'ять великих цибулин. Взяла яблук, ну тут кіла більше двох точно, так великий пакетик такий. Тут два сіміренки, два фуджі, два голдена. Це таке набрала. Потім купила моркви. Малий дуже полюбляє моркву, я ото і ріжу йому соломкою, він ото ходить, чіп-чіп, моркву під'їдає. Це корисно все. І картоплі ще взяла, тут кілограми три точно. Вона розсипалася, пакет порвався, тому в сумці. До речі, сумку цю я сама розписувала. Є такі фарби, хто хоче собі розписати сумочку, купляєте сумку або самі шиєте. І дивіться, є такі фарби фірми Роса, також і текстильні. І ото такі фарби, вони дуже-дуже такі стійкі. Я малювала оце десь рік тому, якраз малий дуже полюбляв цей мультик про Еббі Хетчер чи Емі Хетчер. Ну, коротше, хто знає, той в курсі. І я розфарбувала вже стільки раз, я прала, дивіться, нічого ніде не потріскалося. Як фарби лежать, так і лежать. Бачите? На основному малюнку. Ця сумка взагалі просто біла. Тому всім рекомендую. Роса текстиль, вони так і називаються, текстиль. Класні фарби. Я прала при сорока градусах, хоча на фарбах написано, що не більше тридцяти. Але при сорока я прала. Тому клас рекомендую. О, попрошайка. Не подряпай холодильника чужого. Цей лайфхак для вас від мене, щоб не воняла цибулею, кухня була на балконі. Я завжди цибулю кладу до холодильника. А тепер скажу чому. Ще, окрім цього, по-перше, вона ну, не заморожується, вона тут у холоді і не дає цей цибулевий аромат. А ще, коли цибулю вже чистиш і ріжеш після холодильнику, як вона там полеже день, два і більше, тоді не плачуть очка. Тому всім рекомендую саме цибулю отак зберігати в холодильнику. Я моркву, цибулю в холодильнику. Яблука, картоплі в мене в ящичку лежать.
Знову випав сніг. Що це таке у березні? Мені так це не подобається. Пишіть, як там у вас. Сніг випав чи ні? Чи вже розстав? У мене відео трошки запізнюється по виходу з реальною погодою. Гуляємо зараз в парку, були в школі, потім проходить зараз син. Дивіться, яка арка красива. Отак мені подобається дуже. Там оцей ліхтарики такі класні. Той син, ну ж треба в, в нову школу довідку. І чомусь нам педіатр видала довідку в цю школу, але ми не проходили кардіолога. А ця нова педіатр наша у відпустці. Ми прийшли до нової. І вона сказала, що кардіолог обов'язковий перед школою взагалі, чому ми його не проходили, не ясно. І це були на кардіограмі, зараз розшифровку взяли. І завтра вже підемо довідку брати. І будемо майже готові, да, Вова, переїжджати. Ще треба взяти довідку в музичній школі. Ой, мені так подобається цей сквер, ці алейки класні вообще. Так от, треба буде брати довідку, що в музичній школі. Там мені пообіцяли, що на наступний тиждень вже зроблять. І на наступний тиждень вже піду в школу забирати документи. Там треба забрати документи так, щоб п'ятиденний строк стати вже в іншу школу. Ну, якось так. І документи я питала у батьків дитини, яка перейшла в іншу школу, чи день в день їм все віддали, мають віддавати день в день, але, як завжди, там почалось, то того нема на місці, то сього. І вони за два дня все обійшли. Тому я розраховую так час, щоб також за декілька днів подати документ, що ми будемо навчатися в іншій школі, в іншому місті, в іншій області, все таке інше.